Вітаю! Я Андрієва Катерина, репортер YouTube каналу Rivne Live. Сьогодні ми поговоримо з рівнянами про їхнє ставлення до алкоголю.
Стараюся не вживати, але ж ну, бувають різні ситуації і різні моменти. Інколи буває, що приїжджають друзі там з-за кордону, яких не бачив більше двох-трьох років, і ну, з- приглашають там на пиво, ту- ту- туди-сюди. Ну, Ну як до алкоголя можна ставитися? Алкоголь взагалі для е, людини, як для здоров'я, він вредний. Ну, але ж бувають ситуації, що мусиш.
Я, например, алкоголь не люблю сам и вообще отрицательно до того отношусь. Э, Можно праздновать, конечно, но все в меру должно быть. А так я против. Мне уже семьдесят третий год, и я, як то кажуть, не увлекаюсь им.
Я не люблю алкоголь.
Не любите?
Ні, не вживаю спиртних спиртних напоїв.
Негативно.
Негативно.
Як ви ставитесь до алкоголю взагалі?
Я дуже негативно, дуже.
Якщо, наприклад, там е, кожен день вживати, то звичайно, що воно не, не, не потрібно. А якщо десь раз на указ, там на свято з сім'єю, то чому б і ні?
Як ми бачимо, більшість опитуваних рівнян негативно ставляться до вживання алкоголю. Кожен із нас сам вправі обирати, як йому жити, скільки і що вживати. Головне мати відчуття міри та знати, куди звернутися у випадку чого. Андрієва Катерина, Олексій Олексієнко для YouTube каналу Rivne Live.